Всім привіт! Ви на каналі The Last Ronin. Сьогодні я продовжу нашу навчальну рубрику, де ми виставляємо короткі відео з різною базовою е, та цікавою інформацією для починаючих трейдерів. Тема сьогоднішнього відео буде про а, типи торгівлі, трей, типи трейдингу взагалі. Адже як тільки ви починаєте е, розвиватися в цій сфері, вам якби е, предстоїть такий вибір, де саме, в якій галузі цій сфері розвиватись. Адже трейдинг поділяється на багато різних видів, і для кожного це є е, свій особистий вибір. Тому сьогодні я розкажу про них, в чому їхні особливості, аспекти різні і так далі. Перейду далі. Взагалі, що впливає на вибір? Час, який трейдер витрачає на торгівлю. Час, взагалі, який ви можете приділяти для роботи в трейдингу, адже багато хто поєднує цю професію з іншими роботами, в декого ще якісь справи, там навчання і так далі. І дехто не готовий просто приділяти весь свій час торгівлі. Також розміри депозиту впливають на ваші пріоритети у виборі, адже в довгострокових, наприклад, позиціях можна для утримання там маржинальних цих активів потрібний буде великий депозит і може не вистачати просто коштів. І темперамент трейдера, я вважаю, це найголовніше, адже ваш вибір, ваші погляди якісь і характер дуже сильно впливає, адже ніх, не всі можуть <clears throat> витримувати позиції по, там, по тижнях, місяцях і так далі. А декому не зрозуміло, як можна позицію відкривати на декілька хвилин. Тому це, знову ж таки, дуже особисто. Перейду далі, взагалі, які існують типи торгівлі. Вони поділяються на такі основні чотири підгрупи: це скальпінг, інтрадей торгівля, свінг трейдинг і позиційна торгівля. <clears throat> В подальшому я розкажу про кожну із них і почну з скальпінгу. Це вид, вид короткострокової торгівлі.
де трейдери відкривають невеликі позиції з дуже маленькими стопами на невеликий проміжок часу. Ці позиції базуються на аналізу ринку, аналізу графіка, а також об'єму, який вливається в ринок. Адже основна логіка відкриття позицій — це реакція від рівнів, де виливається велика кількість коштів в ринок в, на покупку або на продаж. І ви на, від цього рівня відкриваєте позицію, ставите, ставиться невеликий стоп і ви торгуєте. Ці позиції займають від декількох секунд до декількох хвилин. Що ще по особливостях? Велика кількість угод на день, адже в те, як ці позиції короткі, ви можете відкривати навіть до сотні угод на один, за день. І використовується така торгівля з дуже ліквідними активами, адже вам потрібна швидка доставка ціни в вашу точку, до вашого тейка, і на пасивних активах так не вих-, не вийде. Для аналізу використовують частіше всього хвилинні, трьоххвилинні таймфрейми, адже на старші немає просто сенсу заходити. Із недоліків цей трейдинг якби доставляє велику кількість навантажень псих-, психологічного, адже постійно потрібно бути у увазі, позиції дуже імпульсні і дає, це дає своє навантаження. Також част-, част-, часті комісії на біржах або там, наприклад, проп-фірмах, і спреди, саме головне, бо коли ви відкриваєте маленькі позиції, це дуже відчутно, оскільки при відкритті ваша то-, знову тавтологія, ваша точка відкриття зміщається, і ви цим самим можете втрачати свій е, прибуток. Ну і високі ризики через невеликі стопи, е, адже е, ціна як швидко доходить до вашого тейку, так і дуже швидко може забрати ваш стоп. І після цього знову піти е, в, до вашої цілі. Це, в принципі, по скальпінгу все. Перейду далі е, до інтрадей торгівлі.
Це взагалі стиль торгівлі, де трейдери відкривають та закривають свої позиції в межах одного торгового дня. Ну, із назви зрозуміло. Торгівля виконується з допомогою певних стратегій, моделей, які трейдер використовує для аналізу ринку, і від цього вже відкриває свої позиції. Ну і відповідно потребує якісного аналізу. Із особливостей це е, позиції тривають по декілька хвилин, е, можуть від декількох хвилин до декількох годин. Е, використання таймфреймів вже більше е, для входу в позицію використовується від п'яти хвилин до години, але для аналізу е, і старші таймфрейми також потрібно використовувати. Там і чотири години, денний таймфрейм, і навіть тижневі, для розуміння контексту і так далі. І недоліки. Е, потребує постійного моніторингу графіка, так як ви е, торгуєте всередині дня, це забирає досить багато часу і буває незручно для тих, хто поєднує цю, е, поєднує трейдинг з іншими професіями, адже ви не, ну, не має змоги якби завжди моніторити е, ситуацію на графіку. Також е, вихід ключових новин дуже сильно може е, як доставити вашу е, ціну до вашого тейку, так і е, вибити по стопу е, відразу. З цим також потрібно бути обережним, аналізувати ці всі новини і е, розумно торгувати. І знову ж таки велике психологічне навантаження, адже це постійна торгівля, постійне сидіння за графіком і, е, відповідно, це дає свій е, якби, відбиток на вас. Далі йде свінг трейдинг. Це е, вже більш довгостроковий вид торгівлі, де угоди можуть тривати по кілька днів або й тижнів, щоб заробити на коливаннях свінгах ринку всередині тренду. Відповідно, по особливостях триває від кількох днів до тижнів, що я вже сказав. Не заходять на маленькі таймфрейми, адже немає просто сенсу. Використовується година, чотири години або денний таймфрейм.
Е, Також не, не вистачить вам просто аналізу графіку, оскільки е, ви торгуєте більш довгострокові позиції, вам потрібно розуміти, куди ціна може піти на наступному тижні і або вже довше. І вам потрібно аналізувати економічний стан на ринках, на, в країні, до якої, наприклад, валюти ваша підв'язана, або якщо ви торгуєте криптовалюту, взагалі ситуацію на ринках. Також позиції, які ви відкриваєте, мають велике співвідношення ризику до прибутку, R R називається. Ваші позиції тягнуться довго і з одної позиції можна заробити багато. Ну і з недоліків, що я скажу, потребує терпіння, адже довгі позиції, довгий трейд має, потребує вашої витримки. Не підійде для кожного, адже багато хто хоче, якби не готовий чекати, хоче швидкого прибутку, але це може зіпсувати якби ваш, вашу стратегію. Або й навпаки, якщо ви зібрались торгувати в інтрадей, тому то це для вас добре. В свінг торгівлі вам потрібно чекати, терпіти, і е, тоді у вас буде винагорода. Ну, комісії е, за ночівлю позиції, адже на біржах і е, на проп-аккаунтах також, на проп-аккаунтах більше за те, що е, позиція тримається вночі, є невеликі комісії, але з часом вони накопичуються і також забирає, з'їдає ваш е, прибуток. Ну і останнім буде е, позиційна торгівля. Це щось більш похоже вже на інвестиції. Довгостроковий стиль торгівлі, при якому трейдер відкриває і утримує довгі позиції. Головна мета – заробити на великих рухах ціни в тренді, ухиляючись від короткострокових, короткострокового шуму ринку. Особливості. Позиційна, позиції тривають по декілька тижнів або навіть і від років до ти... Особливості. Позиції можуть тривати навіть по декілька років.
Адже це вже такі довгострокові якби перспективи прибутку, як я сказав, вже щось схоже на інвестування. Ну і для аналізу, там, для, більше для входу, точніше, в позицію використовують як і чотири години, так і вже старші тижневі таймфрейми. Тут вже не використовується там просто аналіз графіка, потребує розуміння взагалі ринкової ситуації, економіки і так далі. Це досить такий вже складніший, не, не, я не скажу складніший, кому як, хто в чому, в якій сфері розвивається, але тут вам треба буде розуміти становище економіки в даний момент часу і яке воно буде в майбутньому для відкриття таких позицій. Ну і великий потенціал прибутку. З одної позиції ви можете забрати дуже великі кошти. По недоліках також потребує терпіння і висока вимога до капіталу, адже позиції якби утримання позицій у таких маржинальних більш, як я на початку говорив, ліквідних активах потребує ваших коштів. Тому, знову ж таки, підійде не для кожного. Ну, в принципі, поговорив про всі е, види торгівлі. Що ще в висновку хочу сказати, що вибирає кожен своє, е, кожному що підходить. Хтось цікавиться більше економікою, економічними станами, е, там механіками ринків і так далі. Вам потрібно, е, ви можете брати свінг торгівлю або позиційне, там вже більш інвестування і е, розвиватися в цьому, в цій сфері. Якщо ви більше любите е, імпульсні, якби, якісь е, рухи, постійна торгівля, е, постійне сидіння за графіком, то інтрадей торгівля, я думаю, для вас підійде найкраще. А в різних, е, а щоб навчитися цим різних галузях, е, відвідайте наш канал. Ми вже випустили декілька роликів, починаючи з, ми почина, почали з таких фундаментальних е, матеріалів, взагалі, що таке ринки, там Форекс, крипто е, і фондові ринки. Будемо далі вже розбирати більш такі технічні, е, інструментальні ін- е, інформацію. Тому про... підписуйтесь, слідкуйте за нами, е, доєднуйтесь до нашого Діскорду, е, де ми публікуємо також вже більш навіть цікавішу інформацію, фундаментальнішу для більш досвідчених трейдерів, е, а також трейдери, е, які додаються, можуть допомогти е, вам. Тому в при- е, можете зараз доєднуватись, це є безкоштовним, і ставати частиною нашого ком'юніті. В принципі, на цьому все. Буду закінчувати. Тому всім гарного дня, бувайте!